Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бажаю всім гарного та тихого дня. На сьогодні на вулиці лише плюс 18 і вітер холодний такий, що бррр, як холодно. Зараз піду нарву м'ятки та попробую зробити м'ятний цукор. Що з цього вийде, вам покажу. Нарвала я трішки м'ятки, помила її. Зараз виложу на паперовий рушничок, просушу її, засиплю цукром і переб'ю блендером. І, мабуть, положу в сушарочку, щоб воно просохло там на пару годинчиків. Ось такий м'ятний цукор у мене получився. Він висох у сушарці. Я його вже трошечки перебила блендером. Він був коржом. Зараз висиплю в коробочки з-під цукрової пудри, розпушувача. Та буде така спеція в мене для випічки. Так як я сьогодні роблю м'ятний цукор, то я вирішила, а чому б не зробити мені ще м'ятного печива. Я колись, ну, мабуть, років 3-4 назад робила м'ятне печиво, тільки не з м'ятою, а з мелісою. А це, думаю, в мене є м'ятка, то зроблю зараз м'ятного печива. Замісила тісто, ось такий зелений колобочок у мене вийшов. Камера не передає цей колір, але такий гарний, гарний і дуже пахне м'ятою. Зараз положу його в кульочок і в холодильник на 1,5-2 годинки, а потім буду пекти. Це перший раз по цьому рецепту печу і побачу, що там з нього вийде, смачно чи не смачно. Якщо смачно, то зніму відеорецепт. Це дитинча сьогодні наробило крику і півдня проплакало. Проплакало, прокричало. Що ти плакав? Що ти кричав? А тоді просто тако почав кричав, кричав, раз, два і затих. Наче нічого не було, наче нічого не турбувало. Да? Прийшла, думала взяти його на ручки, і він затих. Якраз я тут пішла нарвати м'ятки. У мене не було в хаті хвилин 10. Він тут розкричався. Що? Не було такого? Було. Розкричався, закричав, плакав. Да. Зараз підемо пообідали, вже зараз підемо на вулицю трошки. Підемо на вулицю. Поки на вулиці так ще не дощику немає. Тепленько, значить, трошки сонечко вийшло і стало, мабуть, плюс 20 зараз на вулиці. Да, підемо поки тепленько на вулицю, щоб комариків поки немає, ні комариків, ні мошки.
Підемо трошки погуляємо. Потім побачимо. Там у мене тісто на пряники, треба вже буде його попекти. Може, там стоїть, мабуть, більше як 1,5 години. Да. І, та, надіюсь, йому там нічого не буде. А цього ж чувачка мама вигуляє трішки на вулиці. Да? Поки я зайнялася пряниками, то Олежик щось на вулиці почав кіпішувати. Що нам не подобається? Зараз мама трішки допече прянички, докрутить, забере тебе в хату. Добре? Не плакай. Сонечко моє. Щас ще трошечки йдемо в хату. Хорошо? Ще 5 хвилинчиків, йдемо в хату. У мене вже одне дечко пряників печеться, одне вже накрутила ось це. Ось кульочки то я накрутила вже. Зараз їх обкачаю в цукру, а потім в цукровій пудрі. Ну, таке, дивіться, на вигляд, виходить, як печиво репанка. Так, пішла я крутити, обкачувати, а потім покажу, що з цього вийде, і чи смачне воно, чи не смачне. Ось така тарілочка м'ятного печива в мене вийшла. М'ятне печиво репанки, можна так сказати. Там потрібно було додавати зелений барвник, але я вирішила додати шпинат. І щоб не додавати ту хімію, щоб було все натуральне. І ось такий колір у мене вийшов. Воно не темно, як воно передає камера, а воно таке світло-зелене, таке гарне-гарне і смачне. Постараюся на неділю зняти відео по приготуванню таких пряників. Не знаю, чи це погода така, щось Олежика настрою зовсім немає. То до обіду кричав, плакав, то трішечки заспокоївся. То пішли на вулицю, трошки погуляли. У нього тут знов настрій пропав. То зайшли в хату, дала йому суміші, трошки поїв, улибався, сміявся. Тоді знов почав репетувати, що щось йому не подобається, щось не то. Та й небо у нас якесь таке затягнуте, зараз, можливо, буде дощик. Ось дивіться. Тільки що такий був серйозний, зараз посміхається. Посміхунчик мамин мокрий, весь кричить. Да, Олежка? Що в тебе таке трапилось? Розкажи. Що в тебе настрою нема? А, чувачок? Мамин маленький такий, гарний хлопчик. Без настрою сьогодні. Бабуся сьогодні у нас на сутках, і в Олежки нема настрою. Да? Чи тебе є настрій, появиться? Вже там поставила Олежику супчик варитенький. Кинула м'ясце. Зараз піду тільки кину картошечки, морковки, цибульки. Ти бачу, може, можливо, рисовий зварю.
Там ще бабуся вчора знайшла огірочки йому, Олешки, два штучки. Зараз знайду то покажу, десь в холодильнику лежать. То буде йому на вечерю щось смачненьке. І там є кабачок, треба буде піджарити йому ще. Будеш кабачка їсти? Кабачок. Кабачок малий. Ось такі два маленькі домашніх огірочка вже вибрали. Буде Олежику сьогодні на вечерю. Чекали, чекали і нарешті дочекалися своє. Там, надіюся, що ще до вихідних. Ну, субота, не, в суботу буде брат, мабуть, з малими, або в понеділок уже. То може ще й малечі щось достигне. Там вже почали, більш-менш почали кабачки підростати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.